Мікс чоловічих спортивних кофт LIVERGI. Така йде на замочку трьохниточка, трьохниточка йде серединка натуральна, верх також, елічка, рукавчик манжетна резиночка, внизу також, застібається під саму шийку, худі, емочка, баєчка, два ікс ель, баєчка, емочка, така теж на замочку, трьохниточка, ікс ель, худі, баєчка, емочка, така на замочку, елічка теплесенька, есочка, худі на баєчці, есочка на баєчці, худі, елічка, баєчка, емочка, баєчка, емочка на замочку, баєчка та худі емочка, баєчка.